Всіх вітаю на своєму каналі. От хочу вам показати з вікна машини, як пасуться коровки в Австрії на альпійських лугах. Їду національною дорогою. Як бачите, все чудово, чистенько. Пейзажі, безумовно, тут чудові, бо Австрія то гірська країна, а де гори, там завжди чудово. Ліс, гори, то як і море, дуже добре. Ось так все це виглядає. Дорога вузенька, бо національна. Ну, я з-за того вам і роблю відео, щоб ви побачили, які є краєвиди. Бо з автобану ти того краєвиду не побачиш, що ти бачиш, коли йдеш такими невеличкими національними дорогами, як їх називають, бундески. Ну, ось такі повороти, гори. Так що вже осінь, але ще так потроху вдень тепленько, вночі вже свіжувато. Добренько. Всім бажаю миру та здоров'я і всього нам найкращого, шановні українці. Слава нашим захисникам, прикордонникам ЗСУ, Нацгвардії, дівчатам та хлопчикам. До наступних зустрічей і репортажів.